Преосвященства, Високопреосвященства, всечесні отці, дорогі у Христі браття і сестри, вельмишановна владо і дорогі наші віруючі всіх конфесій православної Рівненщини. Сьогодні дійсно відбувся історичний день, тому що вперше в історії усіх православних конфесій, починаючи з 92-го року, привселюдно, не без моментів спірних, але дійшовши згоди, ми підписали цей меморандум як перший крок до початку обговорення і реальних дій для створення в Україні єдиної помісної Української православної церкви. Чому ми це зробили? Не дивлячись на те, що кожного представника всіх конфесій є свої інтереси, є свої тверді позиції, є позиції, з яких нам важко зійти, але заради цілісної України, заради світлого майбутнього для наших дітей і внуків, заради того, щоб ми нарешті отримали не тільки фізичну перемогу, але й духовну перемогу, заради того, щоб наша помісна Українська православна церква єдина нарешті зайняла своє достойне місце серед всіх християнських конфесій світу, ми зробили цей крок. Тому я щиро дякую в першу чергу нашому голові обласної адміністрації пану Сергію Рибачку, його заступникам, щиро дякую владикам, які сьогодні прийшли, підписали цей меморандум. І хочу наголосити, що процес об'єднання вже давно почався в наших душах, в наших серцях, в нашому розумі. Кожен крок до об'єднання відбувається по-різному. І хай сьогодні ніхто не переживає за те, що одна конфесія переходить до іншої. Тому що коли буде єдина православна церква, тоді все стане на свої місця. Але заради відновлення історичної справедливості всі процеси, які зараз відбуваються на Рівненщині, вони є добрі. В тому числі і повернення громад в лоно Української православної церкви Київського патріархату. Хай в цьому нам допоможе Бог.